Важливе застереження на початку нашої практики. Якщо у вас були будь-які травми ноги, можливо, меніска, можливо, кульшового суглоба, можливо, пальців, ніг, можливо, стопи або будь-які інші травми, слід з великою обережністю робити дану практику. У будь-який момент, якщо ви відчуєте дискомфорт, біль, вам слід негайно припинити цю практику. І в подальшому проконсультуйтесь, будь ласка, зі своїм лікарем, чи можна вам робити цю практику, чи не нашкодить вона вашому здоров'ю? Ваша безпека, ваше здоров'я усім. Вітаю вас! Сьогодні в нас нова практика циклу дихально тілесні практики. І сьогодні ми будемо працювати з ступнями. Для цієї практики попрошу вас встати. Будь ласка, займіть вертикальну позицію. З відкритими очима зараз відчуйте себе, своє тіло, ступні, ноги, хребет. Тулуб, плечі, шию, голову. Відчуйте зараз все своє тіло. Відчуйте, як ступні ваших ног. взаємодіють з підлогою, з опорою, на якій ви стоїте. Можливо, це. Можна і виконувати також цю практику на землі, можливо, ви стоїте на землі, можливо, там на паркеті, можливо, на чомусь іншому. І дозвольте собі рівномірно відчувати себе, своє тіло, всі свої відчуття, які у вас зараз є. Дозвольте собі відчути зону, в яких тіло напружене, зону в яких тіло можливо розслаблене. Відчувайте все те, що відчувається вами. І зараз для початку практики ми зробимо повільний вдих через ніс і глибокий повільний видих через рот, уявляючи, ніби ми надуваємо повітряну кульку. І відчуєте зараз свої ступні. Свої стопи. І перша така вправа буде. Ми будемо ніби як покачуватись зліва направо на наших стопах. Дуже плавно це робитимемо. Ніби як переносимо вагу тіла. Але при цьому е обидві стопи на підлозі на поверхні. Тобто жодна з, з них не відривається від поверхні. Просто, як більше вага тіла переноситься на ліву стопу, а потім на праву. І я буду рахувати до 60. І ви дуже плавно робите такий перенос ваги з лівої стопи на праву. Зараз спробуйте це зробити. Повільно, повільно це робимо. І далі вже будемо робити так, як я вчитиму. Один, два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одиннадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сінадцять, вісімнадцять. Девятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять пять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. І поступово зупиняємось, відчуваємо опору, відчуваємо стопи. І робимо повільний вдих через ніс і плавний глибокий видих через рот. Робимо вдих. І зверніть увагу, як відчуваєте себе зараз, що змінилось відчутті власного тіла, себе. В своєму внутрішньому стані. І зараз ми будемо робити наступну частину практики, коли ми будемо, ніби похитуватись вже вперед-назад на обох ступнях. При цьому ми не будемо відривати наші стопи від поверхні. Тобто дуже повільно, легенько. Ми ніби як качаємось вперед-назад. вперед-назад. Вага тіла то вперед переноситься, то назад. При цьому робимо це обережно, щоб ніяк собі не нашкодити і не впасти. Тобто це значить, що сильно ми не покачуємось. Амплітуда невелика. І знову я лічитиму до. 60. Починаємо: два. Три, чотири, п'ять. Шість. Сім. Вісім. 9, Десять. 11, Дванадцять. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, Шістнадцять, Сімнадцять Вісімнадцять Девятнадцять, Двадцять, Двадцять один? Двадцять два, двадцять три, двадцять чотири двадцять пять, двадцять шість Двадцять сім, Двадцять вісім, Двадцять дев'ять, 33, Тридцять один, 36, два, 38, три, 40. чотири, Тридцять п'ять, Тридцять шість, Тридцять сім, Тридцять вісім. Тридцять девять. Сорок. 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56, 57, 58, 59, 60. Повільно зупиняємось і робимо повільний вдих через ніс і глибокий ще повільніший видих через рот. Робимо вдих. І відчуваємо себе, своє тіло, що змінилось в вашому відчутті себе, своєї енергії, свого тіла, свого внутрішнього простору. І ми переходимо до наступного елементу практики. Ми будемо знову так покачуватись, як маятник. Можна спробувати ноги поставити ширше, ніж вони у вас були. Так, щоб ви ще надійніше опиралися в поверхню, стояли на ній. І зараз ми будемо знову такі покачування, як маятник робити, але будемо старатися, а вже коли ми нахиляємось вперед, то ніби припи, припіднімати наші. П'ятки і більше так на пальцях, на тій частині стопи стояти. І коли назад, то більше будемо приподнімати а, пальці ніг, і будемо як стояти на п'ятках наших, старатися, принаймні так робити. Якщо у вас то не буде виходити, то можна йде попередній. Робити елемент, який ми робили. Але спробуйте, можливо, вам вийде. У будь-який момент ви можете, в принципі, зупинитися і робити легший варіант. Також ви можете регулювати ширину своїх стоп, відстань між ними дистанцію. Можливо, на більшій дистанції буде легше то робити. Чи, можливо, вам навпаки може бути на меншій дистанції, то легше робити. Спробуйте різні варіанти. Зараз можете спробувати яком. Спробувати як маятник качнутися вперед-назад повільненько. Так, щоб це все було безпечним, щоб не було відчуття, що ви можете впасти. Це важливо. І зараз я буду лічити до 60. І ми будемо знову робити такі покачування, як маєтник. Які вже більше як страти ставати на пальці, коли вперед маятник йде і коли маятник йде назад на п'ятки. Починаю відлік. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9, 10, 11 12 13 14, 15, 16, 17, 18, 19 20 21 22

37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, повільно зупиняємось, відчуваємо опору, поверхні на які і робимо плавний вдих через ніс. І глибокий, повільний видих через рот. Робимо вдих відчуваємо себе, свій внутрішній стан, своє тіло, свої думки. Емоції, внутрішній простір. І будемо робити завершальний елемент нашої практики. Він саме легкий. Я попрошу вас зараз сісти так, щоб ваші ноги впирались в опору. Можна на стілець, крісло, диван, ліжко. Щоб, але головне, щоб ноги контактували з поверхнею. І відчуйте зараз поверхню. Відчуйте зараз свої стопи, ноги. Всі внутрішні відчуття, які у вас зараз є в цей момент. Дозвольте своїм стопам знову контактувати з поверхнею. Можна навіть так спробувати, ніби як пальцями вжатись в поверхню. Притиснутись. Так пару разів зробити. Таке притискання пальців до поверхні, щоб відчути певне таке зчеплення з поверхнею, контакт сильний. Ніби як пальці шкребуть по поверхні. І зараз ми будемо просто тримати свої стопи на поверхні. При цьому сидіти, відчувати контакт наших стоп з поверхнею. І я знову лічитиму до 60, і весь цей час наші стопи перебуватимуть в контакті з поверхнею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. пятнадцать шестнадцать семнадцать восемнадцать девятнадцать двадцать двадцать один двадцать два двадцать три двадцать четыре двадцать пять двадцать шесть двадцать семь двадцать восемь двадцать девять 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 Сорок пять, сорок шесть, сорок семь, сорок восемь, сорок девять, пятьдесят, пятьдесят один, пятьдесят два, пятьдесят три, пятьдесят четыре, пятьдесят пять, пятьдесят шесть, пятьдесят семь, пятьдесят восемь, пятьдесят девять. 60. Робимо повільний видих через ніс. Глибокий ще повільніший видих через рот. Відчуваємо свій внутрішній простір, себе, ноги, ніг, те, що змінилось всередині вас, яка зараз внутрішня енергія? Як ви відчуваєте себе? Які зараз у вас думки? Як ви відчуваєте простір навколо вас? Що основне змінилося всередині напротязі цієї практики. І зараз ми зробимо три таких, завершуючих вдихи та видихи. Нагадую, що вдих ми робимо через ніс повільний і глибокий ще повільніший видих через рот. Робимо перший вдих. Робимо другий вдих, робимо завершуючий третій вдих. І зараз можна відчути себе, тіло, Поворушити руками, ногами, плечима, головою повільно, коліньми. І можна ще трошки посидіти, якщо у вас є на то бажання. Або Повертатись до тих справ, які ви ще плануєте зробити. І до зустрічі в наступних медитаціях. Бажаю вам файного дня, вечора чи, можливо, ранку.